Вітаю, шановні, з вами знову майор Чорнобаєв, відомий вам як Євген Вольнов. І зі мною сьогодні Євген з позивним Абдулла, який займається тим, що робить так, щоб мавіки завжди були в повітрі. Євген, вітаю. Розкажи, будь ласка, трохи про твою роботу, про те, чим ти взагалі займаєшся.
Е, Вітаю. Ми пілоти е, з Б П Л А, літаємо на мавіках. У нас е, для того, щоб літати довше і, скажімо так, спостерігати більше, ми використовуємо додаткові батареї, е, крім штатних батарей. І, скажімо так, буває іноді різні обставини, коли в нас не виходить вчасно повернутися е, в район зльоту посадки. Ми е, змушені або, скажімо так, затримуватись на якийсь е, час для того, щоб більше покоригувати арту чи якісь інші засоби ураження, або, скажімо так, е, боротьба з вітром, яка нам заважає вчасно повернутися. Вітер змінний, він постійно міняється. Або над нами висять чужі борти, які спостерігають за нашим е, районом зльоту посадки, тому ми садимо наш мавік окремо, а потім його через якийсь тривалий час забираємо. В цей час, коли в нас використовується основна батка і додаткові батки, у нас висаджується основна батка. І в цьому випадку вона висаджується менше, ніж ми програмуємо її на десять відсотків, вона висаджується нижче нуля. І в цьому випадку бувають проблеми.
Ну, тобто, виробником мавіків так закладено, що вона не має повністю розряджатись, чи як?
Так, виробник застерігає про те, що батка не може висаджуватись менше, чим, ніж чотирнадцять і два вольта. І вони, коли вже батка має двадцять відсотків, вони пропонують повернутися в зону зльоту посадки для того, щоб замінити батарею. За рахунок додаткової прошивки тисяча сотої ми зможемо цей, скажімо, рівень знизити до десяти відсотків. А іноді ми повертаємось зовсім на нулях.
Угу.
І це дає можливість нам, ну, скажімо так, ще хвилину, дві, п'ять отримати для того, щоб повернутися додому.
І як я розумію, коли батка переходить в цей стан повного розряду, її просто вставити в зарядку вже, ну, це не спрацює.
Так. Вона, коли виснажується менше, ніж чотирнадцять і два вольта, вона блокується. Це застережливий засіб від виробника, і вона не заряджається. Більш того, якщо вона ще продовжує знаходитись якийсь час незарядженою, вона ще більше деградує, і її напруга падає іноді там до десяти вольт, а можливо ще й менше. І стандартні зарядні пристрої, які є в самому Мавіку, або якісь, наприклад, от такі хаби, вони не можуть її розкачати для того, щоб починати зарядку.
Угу. І що ви робили раніше, допоки у вас не з'явився цей тестер-відновлювач?
З такими батками?
Ну, скажу чесно, це було дуже велика проблема, тому що, як варіант, ми намагалися заряджати окремо. Тут є чотири елемента, і цих чотири елемента ми намагалися короткочасним струмом заряджати, для того, щоб вони вийшли більше, ніж чотирнадцять і два вольта, і в цей час ми можемо тоді використовувати штатні зарядні пристрої. Але це було дуже-дуже незручно, тому що для того, щоб це зробити, потрібно розкривати корпус і, скажімо, ну, це дуже незручно. Гратися,
Скільки часу, скільки часу треба було, щоб розібрати, погратись от з цією зарядкою, а потім зібрати батку?
ну, десь годин чотири-п'ять, так, в кращому випадку, якщо вийде.
А зараз, як я розумію, воно просто вставляється в цей девайс, затискаються дві кнопки і все?
Так, так. В нас, скажімо так, було надано через ДрукАрмію отакий пристрій. Він дуже зручний. Тобі ж ми його підключаємо до стандартного ю ес бі розйому, наприклад, і він нам надає об'єктивну інформацію, яка стан батареї на даний момент є. Наприклад, в мене ця батарея, вона заряджена, але якщо я її вставляю в пристрій, вона надає об'єктивну інформацію, скільки на кожній батці знаходиться напруга.
Тобто це ще й засіб моніторингу стану ячейок батарейки.
Так.
Окей, один
Тут у нас є інформація, скільки циклів, який стан кожної секції батареї, який загальний вольтаж, і також з якою, ну, скажімо так, потужністю вона наразі заряджається від додаткового пристрою.
заряджається, мається на увазі, від, прямо від тестера заряджається?
Ну, тестер, він дуже маленьку напругу дає, але він теж може її заряджати.
Так, окей, тобто одна проблема – це повністю розряджена в нуль батарейка. Але я чув, що він ще допомагає з, ну це розблокування, а він ще якось допомагає з тим, що є кількість циклів, після якої Мавік вже не сприймає батарейку.
Ну, чесно кажучи, ну, у нас не було таких батарей, які були там, наприклад, більше двохсот п'ятдесяти разів.
Не доживають.
Не доживають, так. У нас до двохсот разів батареї виснажуються, а ми вже їх в подальшому не використовуємо для роботи, основної роботи, ми їх використовуємо для навчальних цілей. Але в цьому випадку, скажімо так, чесно кажу, я не мав досвіду, ну, в мене не блокувалися батареї більше, ніж двісті п'ятдесят разів циклів е, заряду.
Тобто не, не використовувалось більше цього часу.
Ні.
Ага, так, зрозуміло. Ну, щонайменше, щонайменше економія е, п'яти годин е, таким девайсом, воно того, воно того варте, так? Виходить.
І я скажу більше не то, що там п'ять годин, е, там шансів відновити батарею було дуже мало. Можливо, там відсотків десять, а можливо п'ятнадцять. Тому що не кожна батарея можливо заряджати. А цей пристрій, е, наприклад, в мене, ну, мінімум п'ять баток я підняв з нуля, навіть вони були просівши до загальної напруги менше десяти вольт. Вони показували на секцію там два, два нуль, два і два, і була можливість їх відновити. І наразі ми на літаємо.
Круто, круто. Тобто раніше б ця батка була просто або викинута, або... А чи був е, досвід такий, що там, наприклад, відправляти кудись в якийсь сервіс такі батки?
Е, так, в мене, чесно кажучи, ми відправляли в декілька сервісів, але, ну, скажімо так, шансів було дуже мало.
Угу. А з цією штукою...
Тобі ж, з цією штукою, повторюсь, в мене є декілька баток, які вже я не зміг, е, тому що вони вже вздуті були, але більшість я, е, відновив.
Чи вірно я розумію, що, в принципі, кожен екіпаж, який літає на мавіках, має мати такий девайс?
Е, я вважаю, що обов'язково. Е, перша причина, ну, свого досвіду, ну, майже кожен день я стикаюся з тим, що ми там робимо, наприклад, там п'ятнадцять-двадцять вилітів, е, на добу, можливо, навіть іноді тридцять, все залежить від, е, за-, е, задач. І, ну, скажімо так, спрогнозувати той же вітер, який, е, ну, скажімо так, постійно змінюється, або обстановку майже неможливо. Тому, скажімо так, один раз або два рази на день нам приходиться відновлювати, скажімо так, е, якусь частину батарей.
А скільки взагалі один мавік, от який от працює цілий день, так? Скільки такий мавік має мати на базі запасних батарейок, щоб весь день забезпечити його польотів?
Ну, в нас, е, спарок, ми рахуємо їх в спарках, е, шість-сім. Чому? Тому що, ну, по-перше, е, додаткова батарея, ми використовуємо п'ять ес один пе, вона довше заряджається, ми її заряджаємо, скажімо так, е, токами не дуже великими, там два з половиною ампера. Е, а штатна батарея, вона також заряджається майже там дев'яносто хвилин, якщо вона там, ну, іноді менше, іноді більше, в залежності від того, наскільки вона сильно розряджена. І тому шість-сім комплектів ми маємо на, для роботи постійної.
Для одного мавіка. А я вірно розумію, що коли один мавік починає повертатись, інший вже має підлетіти на ту точку, де був попередній, щоб продовжувати контролювати цю е, територію?
Ну, це є карусель, і в залежності від відстані, в залежності від задач, два, три, чотири екіпажі, вони постійно в каруселі для того, щоб спостерігати за зоною розвідки.
А от, о, скільки в одного екіпажа о, зазвичай парк е, дронів, парк мавіків? Скільки штук?
Ну, <laughs> тут,
Ну, ті, що, ті, що саме активно літають, не, запа, не запасні, які чекають, якщо там один впаде, а от прямо от, там, у нас сьогодні робочий день, у нас там п'ять мавіків, кожного по сім спарок, і от ми працюємо.
ну, ми з собою беремо два-три денних дрона і два-три ночних на добу.
Угу. Так це ж скільки тих акумів з собою треба таскати, виходить.
Ні, я повторюсь, тут це трошки,
А, один прилетів. Все, я зрозумів, так.
ні, не так трошки. Це в нас запас, тому що ми ходимо на декілька діб. І якщо ми втратимо за рахунок реба або за рахунок стрілецької зброї, але, або за рахунок, скажімо так, їхніх дронів-перехоплювачів, ми іноді втрачаємо або денні, або нічні дрони. І для того, щоб поповнювати цей запас, ми беремо з запасу той, який в нас є з собою. Тобі ж ми заступаємо на СПшку, наприклад, у нас є запас там п'ять-шість дронів. І цього достатньо для того, щоб, скажімо так, відпрацювати там три-чотири доби. Ми іноді ні, ні жодного дрона не втрачаємо протягом неділі-двох, а іноді два дрона можемо втратити за неділю. Все залежить від різних обставин.
А от з досвіду, яка кількість дронів була втрачена, тому що ворожий дрон прилетів зверху і щось скинув на, на дрона?
Ми таким чином мало втратили, тому що в нас по алгоритму ми повинні постійно маневрувати.
Угу.
Тобі ж, коли дрон-спостерігач маневрує в режимі ай ті ті, він не висить на одному місці, це заборонено, і тому ми, скажімо так, постійно змінюємо і висоту, і азимут дрона, тому небагато втрат.
І це лише тому, цей рух робиться, лише тому, що це запобігає тому, щоб скинули сітку?
Ну, я ж кажу, є три е, варіанти, як можуть знищити наш дрон-спостерігач. Перший – це РЕБ, він найбільш дієвий, тому що якщо великий сильний РЕБ, навіть якщо дрон на тисячу першій прошивці, він може піднятися на якусь висоту тисячу-дві тисячі метрів, але його може не відпустити.
Угу.
Другий варіант – це стрілецька зброя. Коли нічними дронами або, скажімо так, денними дронами ми спускаємося до низької висоти, Нас збивали і на висоті триста метрів.
Ну, триста метрів – це нормальна дистанція для калаша, в принципі.
Тобі ж, е, ну, калаш там, мабуть, не проходив, там щось інше було, е, але збивали і на такій висоті. Тому як засіб застереження це все ж таки маневрування. Сітками в нас тільки один випадок був, і він був, скажімо так, мабуть, тому що ми просто летіли в круїзі і довго, і в одному напрямку, без зміни напрямку. Тому, скажімо, був такий випадок.
Просто ми зараз розробляємо такий невеличкий девайс, який кріпиться на спинку дрона і повідомляє оператора, що помічено рух зверху. Чи буде такий девайс корисний?
Я думаю, він дуже буде корисний для наших крил. А для мавіків, якщо він буде неважкий, це буде також корисно. Тому що ми іноді використовуємо, ми, ми іноді використовуємо м, ще як варіант, щоб ви розуміли, мавіки видно.
Маленький.
Якщо ви піднімете інший мавік на висоту там вище нього там, метрів на п'ятдесят-сто, внизу ви мавік побачите. І тому, коли оператор повертає мавік назад, він повинен дивитися навкруги, щоб його ніхто не, ну, скажімо, не відслідковував.
І не летів за ним.
І так. І тому іноді приходиться, коли нам повідомляють наші дружні сили про те, що крім нашого мавіка ще в зоні нашої посадки розвідки йде якийсь інший мавік, який не наш, то ми, скажімо так, не сідаємо на місце зльоту посадки, а робимо, скажімо так, іншу посадку в іншому місці, якщо вистачає батареї. Або, скажімо так, починаємо кружляти десь недалеко.
Окей, тобто я вірно розумію, що ми можемо відправити вам на тест цей девайс, щоб ви спробували з ним політати і
Так, так, це буде до, до, досить добре, ми, скажімо так, зможемо бути обізнаними, тому що в різних, скажімо так, локаціях дуже по-різному дуже багато засобів. І, наприклад, іноді ми зустрічаємо три-чотири мавіка за один взльот-посадку, за один політ.
ворожих. Ворожих мавіків.
Це можуть бути не тільки ворожі, це можуть бути і наші, тому що мавіки використовуються не тільки для розвідки, а й для скидів, для всього іншого, тому, скажімо так, це можуть бути і наші. Ми не впевнені, що це ворожі.
Зрозуміло, зрозуміло. Окей, з цим девайсом все понятно. Дякую за інформацію. Ми майже вже закрили, якщо чесно, збір на складові частини для виготовлення ще партії цих девайсів. Пару слів для тих, хто буде дивитись це відео, для тих, хто може подумати про те, щоб підтримати, підтримати цей збір. Якісь мотивуючих, щоб їх надихнути все ж таки підтримати його.
Е, Я скажу чесно, я дуже часто пользуюся, е, скажімо так, е, армія друк. Е, Мені дуже приємно, що люди відгукуються і нам да- надають е, допомогу. І від себе, м, ну, більше вже трьох років ми працюємо не тільки на мавіках, а іншими засобами. Тому, скажімо так, е, хочу подякувати всім лю- людям, які долучаються до цього. І хотілося б, щоб таких людей було більше, тому що разом ми скоріше прийдемо до перемоги.
Окей, дякую і дякую за захист.
Вам також дякую.
А поки ми спілкувалися з Євгеном, встигла вийти вже нова версія тестера-відновлювача, він на вашому екрані. Тож долучайтесь до збору, допоможіть нам допомогти нашим військовим тримати мавіки в небі постійно. Нагадую вам, що серед донорів ми розігруємо призи. Топовий донор отримує оптичну частину керування від Джавеліну, це ексклюзив. Серед донатів кратних двохстам гривням ми розігруємо п'ять лімітованих наборів з двох фігурок майора Чорнобаєва і Мага. Це лімітована серія, придбати їх неможливо, можливо лише виграти в розіграші. Ну і також серед донатів кратних ста гривень ми розігруємо реактивний постріл від ес пе ге дев'ять «Спис», звичайно, холостий. Дуже вас прошу долучитись, залишилось зібрати тридцять п'ять тисяч гривень. Нам дуже потрібна ваша допомога, щоб закупити складові частини і забезпечити військових цим незамінним девайсом. Йому немає альтернативи. Те, що є на ринку, воно не працює, тому що вони, ті бариги, які продають це за там тисячу п'ятсот гривень, вони використовують публічну прошивку, яка не працює з сучасними акумуляторами, і військові просто витрачають гроші на те, що, ну, коротше, не працює, марнування, марнування коштів виходить. Будь ласка, долучайтесь, ми вдячні кожному за будь-який донат, маленьких донатів не буває, тому дякуємо всім, хто долучається, і разом до перемоги. Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. ДрукАрмія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті ДрукАрмії, придбай три де принтер за двісті баксів та починай друкувати для зе ес у. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома три де принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до ДрукАрмії та надрукуй перемогу.